У цьому ролику я розкажу вам, як запускати вашу рекламу так, щоб вона показувалась на YouTube. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, обов'язково тицнути на вподобайку до цього ролика і не забувайте слідкувати за новими роликами, в яких я розказую за рекламу. Давайте, щоб не затягувати, зразу перейдемо до суті самого ролика. В попередньому ролику, який ви знайдете в описі до цього відео, я запустив рекламу просто на сайт. Також, якщо вам цікаве такі налаштування, можете зайти і переглянути. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми запустимо рекламу на YouTube, так, щоб вона, власне, показувалась в приролі, коли ви дивитеся якийсь звичайний ролик, і вам показується якесь відео. Оце буде наша реклама, яка буде показуватися нашим потенційним клієнтам. Також в цьому ролику я розкажу про всі нюанси, які я знаю, і які допоможуть вам краще зробити такі налаштування і взагалі розібратися. Якщо ви не знаєте, як в цьому розібратись, ви можете написати мені в Інстаграмі або написати, залишити заявку на сайті, і я вам підскажу, як це робити. Можливо, вас буде цікавити повноцінне введення рекламних кампаній. Тому, якщо вам це актуально, можете перейти і залишити ваші контакти. І можемо з вами поговорити про це. Давайте тепер створимо нову кампанію і спробуємо запустити вже на наш ютубчик. Натискаємо кнопку «Нова кампанія». Називається наша кампанія YouTube, так, щоб ми не путались. Припустимо, ми з YouTube хочемо вести рекламу на наш сайт і вказуємо посилання на нього. Я вказую свій сайт. Ви можете вказати будь-який сайт, на який ви хочете вести рекламу. Після цього ми бачимо, як наш сайт виглядає з мобільної версії і з комп'ютерної. Це дуже класно. Тепер йдемо далі. При виборі основної рекламної цілі ми вибираємо останній: збільшити кількість переглядів і підвищити зацікавленість на YouTube. Ми вибираємо цей варіант. Тепер, після того, як завантажилось, у нас є два варіанти. Залучати більше трафіку і переглядів відео на веб-сайт, чи збільшувати кількість переглядів відео та підвищити зацікавленість своїм каналом. Оскільки ми запускаємо рекламу на наш сайт, так як я говорив з самого початку, нас цікавить перший варіант. Якщо ви створите рекламу, якщо ви створите контент на YouTube і хочете просувати власні ролики, ви можете вибрати другий варіант. Я вибираю в своєму випадку перший і пояснив чому. Наступний етап: ми вибираємо ролик, який буде показуватися в рекламі. Тут я також розкажу про два основних варіанти. Перший варіант: ми знімаємо попередній ролик і викладаємо його на YouTube з доступом за посиланням, щоб бачили тільки ви. І після цього вставляємо сюди наше посилання і усе. Наш ролик буде вже показуватись. Як бачимо, можна бачити, як він буде виглядати з комп'ютерної версії чи з мобільної.
І в нас YouTube передбачив ще такий варіант, якщо у нас взагалі немає відео, ми можемо використати інструменти Google Ads, можна створити відеооголошення за кілька простих кроків. Якщо вам цікаво, давайте наступний ролик зробимо саме про це. І обов'язково, якщо ви хочете, залиште коментар, що ви хочете про це ролик. Я буду знати, що його потрібно зробити, і обов'язково зроблю. Основне, напишіть, будь ласка. Я використовую свій ролик, додаю його, і як бачите, ось він як би виглядав. В мене ролик більше 3 хвилин, і YouTube мене попереджає, що відео тривалістю понад 3 хвилини зазвичай не такі ефективні, як коротші відео. Але для прикладу я просто покажу вам, як це виглядає. Куди потрібно спрямовувати глядачів, які натискатимуть оголошення. І ми вже вказуємо нашу цільову сторінку. В моєму випадку це є мій сайт, мій лендінг, де я презентую свою послугу. І також я додаю кнопку ключову. Як бачите, відвідати, тут може бути офер, може бути будь-що, я лишаю без змін. І заголовок, який я хочу. Після того, як ми завантажили відео, вибрали, додали посилання, ми тицяємо кнопку «Далі». Після чого YouTube показує мені, де буде показуватися відео і які прогнозовані ефективності цього відео. Тобто я можу вказати Україну, країни Європи і вибрати, якими мовами говорять мої клієнти, щоб показувати їх максимально релевантним людям. Я в даному випадку залишаю все без змін, оскільки хочу показувати свій ролик в Україні. Також можна подивитися, що середня ціна за перегляд в моєму випадку буде 20, від 8 копійок до 22 копійок. Ну, подивимося, побачимо, як буде пізніше, але в мене така підозра, що набагато дорожче. Але тицяємо далі. Виберіть стать, вік і батьківський статус користувачів. Тут я можу вибрати, як говориться, максимально платіжоздібну аудиторію. Я вибираю аудиторію, забираю 18-24, я забираю молодших людей і старших людей, і в мене залишаються такі налаштування. Наступний етап: ми можемо вказати, які ми хочемо інтереси людей, які переглядають наші ролики. Як бачимо, вже нам YouTube підкинув парочку варіантів, які ми можемо використати. Я думаю, що я залишу це без налаштувань і дам YouTube самому оприділити, кому показувати цей ролик. І тицяю далі. Наступний етап – це ми вказуємо наш бюджет. Я використовую без змін, хай буде 150 гривень на день. Тут також можна вибрати режими показу, тобто показувати безперервно або вибрати дату завершення. Тобто я можу вказати, коли я хочу, щоб реклама зупинилась, але я лишаю її безперервною. Тобто вона буде крутитися до тих пір, поки в мене на балансі не закінчаться гроші. І тицяю далі. Ось ми перейшли до кінця. Нас тут просять переглянути ще раз, що ми тут понавибирали, які інтереси. Тобто ми переглянули все, Подивилися, чи у нас все класно, і після цього, якщо ми думаємо, що ми все зробили правильно, ми тицяємо кнопку «Початок». І все, ми чекаємо, поки пройде модерація нашого оголошення, і можемо дивитися за результатами. Також хочу звернути вашу увагу, що це не є такі супер-пупер налаштування, я просто хотів показати вам самий алгоритм, як це можна зробити. Чому, наприклад, що би я вдосконалив в цьому підході? Я би додав обов'язково конверсії, тобто запускати на конверсії, на кінцеву цільову дію, яка мене цікавить на сайті. В моєму випадку це є реєстрація форми, тобто людина заповнила форму. Ось, тобто так, щоб дати Facebook, дати Google зрозуміти, яку дію мені потрібно, який от буде рахувати, що це найкраща дія. І за рахунок цього реклама буде оптимізовуватись під цю дію і показуватись максимально потрібній аудиторії. От це з того, що я би додав у цьому ролику. Звичайно, ще можна додати інші налаштування аудиторії, але це вже, наприклад, буде темою для наступних роликів. Не хочу затягувати цей, тому показую зараз так, як воно є. Якщо вас зацікавив такий ролик, ви хочете продовження, обов'язково пишіть ваші коментарі, щоб я розумів, що робити далі. На цьому у мене, в принципі, все. Ви можете ще переглянути зверху ролики, які вас зацікавлять, і також можете подивитись перший ролик, який був про налаштування реклами у Гуглі. На цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд цього ролику.